Шановні колеги, продовжуємо вивчення філософії. І сьогодні про, поговоримо про період античної філософії. Антична філософія називається така, яка має сукупність філософського вчення стародавній Греції та Риму, процес формування якого відбувався з сьомого по шосте століття до нашої ери і тривав виключно до четвертого століття нашої ери. Історія виникнення античної філософії характеризується в першу чергу початковим етапом, який класифікується формуванням античної філософії і тісно пов'язаний із давньогрецькими полісами та мислителем Фалесом Мілецьким. Її ж кінець неоплатонічним вченням та виданням імператором Юстиніаном декрету закриття Афінської філософської школи. Слід зауважити, що вплив ідей античної філософії на середньовічну філософію як джерела подальшого розвитку європейської думки і суспільства в цілому. Є конкретні періоди розвитку античної філософії. Їх виділяють чотири періоди, які вплинули і характеризувалися розвитком античної філософії в цілому. Перший етап дістав назву натурфілософського до класичного, обмеженого хронологічними рамками з сьомого по п'яте століття до нашої ери. Другий період має назву класичний і обмежений з п'ятого по четверте століття до нашої ери. Третій період, елліністично-римський, датується він четвертим століттям до нашої ери, третім століттям нашої ери. І останній період, четвертий, є завершальний, який має чітко визначені хронологічні рамки з третього по четверте століття нашої ери. Отож, чим характерний перший етап цієї філософії? Найперше, він пов'язаний з утворенням міст полісів стародавньої Греції, таких як Мілет, Ефес, Елея. Від імені цих самих полісів отримали назву перші філософські школи. У цих школах займалися натурфілософськими питаннями відповідно до їх дослідників, точніше до інтересів засновників цих шкіл. Їх називали послідовників цих вчителів натурфілософами. Натурфілософ у перекладі з грецької означає філософ природи. Це той, хто займається розглядом проблем світобудови в єдності з природою, створення богів, людини, визначення природою космосу людської природи і тому подібне.
Першим важливим у докласичній натурфілософії стояло питання, що є першоосновою світу. Насамперед, рання натурфілософія вдавалася до космологічного підходу, тобто співвідносність космічної гармонії з людським життям. А от пізня натурфілософія до споглядального підходу використовувала логічну аргументацію з появою системи категорій. Ранні натурфілософські школи почали шукати першопричину основи світобудови. Так, Фалесом Мілетським введено ідею ототожнення природи з Богом, де сам натурфілософ вважав воду першоосновою світу. Анаксимандр, це греко-римський філософ, притримувався ідеї виникнення та зникнення безлічі світів. Першоосновою для цього філософа став Айперон. Йдеться про абстрактну матерію у вічному русі. Анаксімену належить ідея античної астрономії. У нього першоосновою виступає повітря. Для Гераклита Ефеського важливою є ідея мінливості у світі. Також вбачає першооснову буття вогонь. Далі розглядаються філософські питання про людину. І тут варто виокремити представника ранньої натурфілософії Ксенофана з Елейської школи. У цього мислителя побутувала ідея неможливості людськими чуттями отримати істинне знання, оскільки це приводить до думок, а тому, а тому натурфілософ схиляється до думки першооснови світу єдиного, котре виступає у нього вічним, досконалим буттям, Богом. Ідея Парменіда зі школи елеатів полягала в справжній істині алетеї, яка пізнається лише розумом. За Парменідом першоосновою є вічне буття, котре не має початку і закінчення. За ідеєю Зенона Елейського руху немає, а рухомий предмет складається з безлічі тих, що покоїться на точках. В точках чи на точках. Пізні натурфілософи вдавалися до логічної аргументації з використанням категорій. Пізня натурфілософія представлена через Піфагора та його послідовників, які називалися піфагорійцями. В основних ідеях Піфагора головним в житті в людині та суспільстві постають гармонія, порядок та міра. В основі світобудови лежить світова гармонія число. Піфагорієць Емпедокл висунув наступну ідею.
Рухомими силами світу є протистояння між любов'ю та ворожнечею. За Емпедоклом світ складається з чотирьох стихій – води, повітря, землі, вогню. Ідея іншого представника школи стихійного матеріалістичного напряму відрізняється від попередніх тим, що тут присутні нус та розум, завдяки яким впорядковується хаотична суміш насінин як результату виникнення речей. Тому першоосновою у нього є насіння. Насіння є безкінечною безліччю дрібних частин. Наступну школу атомістичного матеріалізму представляють Левкіпп з Демокрітом. З поглядів атомістів, утворення усіх тіл є результатом різноманітного поєднання атомів. А тому ними висунута така першооснова, як атом, незліченний і постійно руховий елемент. Другим етапом філософії, характерним своїм розквітом, є центр філософської думки, який перемістився в Афіни і де утворилася вища філософська школа. Характерною особливістю етапу є поява систематизованих вчень філософських систем, переміщення філософської уваги з натурфілософії до етичних, моральних, суспільних проблем та людського мислення. Тому класичний період представлений Сократом, Платоном, Аристотелем та софістами. На цьому завершуємо першу частину огляду античної філософії і в наступному відео розглянемо наступну частину під назвою «Хто такі софісти?» та завершимо огляд періодів класичної філософії.